І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars, будемо ми проходити квести та трошечки апати кубаси. Також тут були якісь оновлення маленькі, щось таке. Тут треба позабирати такі пінчики. Ну і все таке. І цей. У мене за це время з'явився новий бієць також. Це Пайпер. Я вам пізніше її покажу. Тут поки що лише нові, наче гіперзаряди, чи це вони просто продаються, наче просто, чи це нові, я не знаю. Я в цьому не розбираюсь. Ой. Я хочу спати, але нічого страшного. Так, що там у мене по квестах, кстати, да. Ось Пайпер. І на ній ми якраз будемо зараз проходити квести. Так. Який же тут квест? Ну, на карту кнокаут. Ось. Карта якраз під Пайпер. Ну, якраз до такої підемо. Ну, а ви поки що не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Також писати коментарі. Ну, а я думаю, ви ще не знаєте, чому я так женуся. Ну, женуся прямо набить кубків. Ну, по-перше, в мене їх просто мало. Бо вже да. І в клубі, ну, по-перше, це ж мій клуб. Я не хочу бути на останньому місці. А останній гравець, White Bunny, наче, він хоче мене догнати, а я не хочу, щоб мене доганяли. Мені хоча б. І у нас різниця 500 кубків. То мені треба збільшувати цю різницю, бо це не діло. Так, ну, в принципі, ми цю катку навіть дуже легко затащили, але квести не виповнили. Це погано, але виповнимо. Вибачаюсь. Не сильно сьогодні пізно став, але відео зняв. Так. Ну, це мені треба ще 20 ходів аж пройти, щоб прокачати весь Бравл Пас. Ой, кажу, кажу, те, що в цьому сезоні буду активним, якось не сильно я є активний. Значить, треба бути більш активним в Бравл Старс, бо в мене там і Рослини проти зомбі, і Бравл Старс, і Heroes of Steel, і 5 ночей з Тімохою. Коротше, розрив повний. Це треба готуватися, ой-ой-ой.
Угу, тим часом, поки я балакав, мене якось і убили. Навіть легко. Як сказати? Ага, ну в принципі, ми поки що не тащимо, ну, наконец-то. Нарешті. Ладно. М-м-м-м. Бах, бах, бах. Б. Так. Ладно, ми виграли раунд. Це дуже добре. І. Хе. А далі, ну, треба далі виконати квест, бо мені треба кубки набивати. Також мене ось оця. Не забувайте також про куб, треба 2200 кубків, називається Stars. Я що ж хотів сказати? Не то. Та не то. Ось ця. Ось ця White Bunny і різниця 500 кубків. І нам треба збільшувати цю різницю. Ну, багато треба збільшувати. Так, і нам треба ще ж вірувати і, коротше, получати нових бійців, все таке. Угу. Команда непогана, в принципі. А ну, оп, мазіла. Я не знаю, може, мені треба якісь уроки брати, я не знаю, по Бравл Старс. Бо я якось не сильно цілюсь, але я стараюсь. Так, оп, цапнув. А ну. Я б не був би проти ще раз попасти. Якось доля мені цього не дає. А ви напишіть, чи подобається вам відео по Heroes of Steel, чи хочете ви нове відео про рослини проти зомбі. Я думаю, воно вийде скоро. Я вже казав, те, що цей тиждень буде насичений. Якось не сильно, але нічого страшного. Відео все одно випускаються. Так. Угу. Нормально. А я не розумію, хто ще досі грає на бронзі. Ну, це як мінімум треба голду третю. Розумію, не всі можуть, але голда третя це якраз. В мене проблема, я б апнув діамант, але мені не вистачає бійців для того, щоб цей. Ну, для того, щоб у мене був більш ширший вибір вибрати якогось бійця.
Тим часом я зміг. Ну, коротше, ми поки що виграємо. Так. Ще один матч виграли. Дуже добре. Ну-ну-ну. В принципі, у нас все добре. І тим часом я вже качаю спайка. Ну, бачите. І скоро в мене будуть всі три базові леги, бо Леон мені випав, Ворона я виграв, ну, получив за кредити. І зараз качаю спайка. А далі вже як вийде, ну, як мені будуть предлагати. Так. Що тут у нас? Сквик і Фінкс, а проти нас Бо, Бе і Гриф. Ну, нормальна компашка у нас. Так, ну. А ну, бах, не попав. Оп. Капець. Я роблю дуже великі внески урона в нашу команду. Я не включають. Наші убили. Ой, да. Угу. В принципі, ми справляємось, наче ще жодного разу не програли. Оп. Отримала. Я б, мабуть, отако стрибнув би. Оп. Yes. 901, 1496. Добре, я бахнув так. Він стрикся 13 кубків мені дали. Що там по квестах? Ой. Вибачаюся, ну, канікули, що сказати. Пишіть, що в кого, може, у когось канікули, може, у когось отпуск, або щось, або хтось захворів. Ну, захворів це погано, треба вилікуватись, але треба трішки не походити в школу. Ну, це таке діло. Так, ну. Це ми вже що? Ну, все ваше, де, ну да. Я думаю, в принципі, ми маємо справитися, але не знаю. Коротше, я так подивився, я трошки відрізалося. Мене сильно справився. О, Барлі. Hello, hello. Давно не бачились. А, та блін, я що тільки одну банку заберу? На приколі? О, у мене нема слів. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну. Ну, мабуть, Барлі уб'ю. А тепер Фінкса. Оп, оп. Грей. А ну, оп, Мазіла. Давай. Блін, ну нічого страшного, четверте місце.
От падлюка <laughs> взяв би. Якби на цій Барлі зі своїм гаджетом, я б, може, і зміг утікти. Та не знаю, ну я б, скоріше всього, може, і зміг. Коротше, я б, мабуть, що? Я б, мабуть, взяв би Емс, ось вона. Там на неї був же ж цей. На неї бронза і, ну, там ж на неї був квест. Тут ж 1600 блінгів мені треба ще нафармити, щоб отримати той скінчик. Ну нічого, буду фармити потрошки. Потрошки якось і нафармлю. Проблеми сильної немає. А я не розумію. Я розумію, це може бути грають, але все одно я не розумію, хто досі грає на бронзі. Ну, я просто не розумію, я не знаю, як це сказати. Ну, от бронза це дуже легко її качати. Це прям легше. Ще срібло легко, а голда це вже таке, треба попотіти. Я не знаю. Так, ну, уб'ю. Блін. Я не знаю, чи я затащу, бо в мене ноль банок геть. О, побіг, побіг, побіг. А як він? Чуть не було анімації, він чесно наче побіг. Ну ладно, хоча б скільки там, дві банки завоюю. Хоча б щось. А то був би вообще капець. Шоудаун. Капець. Ну, я не знаю. А ну, де він? Ну, такий веселенький. А ну, і от і знов сту. А ну. Я його хорошо проніс. Коли закінчилося так, і погано. А ну, давайте ще раз, щоб він не зміг хилитися. О, норме. Тепер оп, затащив. Оце називається опыт, як вмієш грати в Brawl Stars. Тому що є куча квестів. Так. Та не то. Бравл Пас я поки що не збираюсь ще купляти. Так. Ну, якщо ви прямо сильно залайкаєте це відео і напишете багато коментарів і наберете багато переглядів, то я, може, і на відео куплю Brawl Pass Plus. Або, звичайно, Brawl Pass. Ну, коли вийде. Скільки буде лайків, коментарів, бо хто ще підпишеться, тоді побачимо. Я ж не буду просто так, ну. Треба заплатити мені чимось. Так, а я, мабуть, візьму. Кого? Я б, мабуть, би взяв. Ну, хто мені тут є такий?
А де цей барон? Я за нього давно не грав. А, ось він. У нього ще й квест, наче ж був. Да. Де він ось? Да, був квест. І нокаут. Ну, значить що, поїхали. Так. А ну. Покажіть. Угу. У нас три легендарки. Ну, золото. У них одна легендар, золото і один діамант. Ну, не знаю, не знаю. Так, ну я, в принципі, їх добре прописав, але Сквік це така заноза. Ух. Вибачаюся, бо називається. Рано знімаю відео. А ну, ще й не попав. Ну все. Це ми раунд продули. Ну, я не знаю, може, ми ще й це буде перший програш. Що страшного, я потім відіб'ємось. А ну. Оп, оп. Е. Е. Не убили. Ну все, це ми програли вже. Це все. Ну да, тут Ріко вже нічого не зробить. Тут їх аж троє. Ну, а ми сьогодні добре пограли. Не забувайте також про клуб, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі, що дуже багато прям набереться, і я задоначу. Ну, я вам всім буду казати, і всім пока!